Так часто, бачите, заходжу і забуваюсь. Виїхав я вже на Дарницький мост. Тут в середній полосі, кстати, якщо хтось буде їхати справа на лівий берег, так що тут ями. Що в середній полосі, що в крайній правій. Вон повибиваті такі, що я ще був, блядь, вже аж до самої опори моста, типа до желіза, до конструкції. Щось погодка питається, виясниться. Не знаю, побачу, може, сьогодні і машину помию. А то, знаєте, неохота так помить машину, воно зараз, як завжди на зло, закон подлості, піде дощ. І це, що я ще, знаєте, собі думав, їхав якось так з пасажиром, балакали. Оце що на Севастопольці там дорогу ділають, кажу, вже скільки там, неділі дві, мабуть, граються, щось зрізали, а як нового асфальта ніяк не довезуть. Видно, цифру не зложать. От. А тоді якось вспомнив за Южний мост. Кажу, от зараз практично по мосту там процентів 10 машин їздить із 100, грубо говоря, да? То чоб не можна було б зараз би узятися за цей мост і зробити дорогу? Бо зараз як опять запустять машини, дай Бог, якщо війна закінчиться, піде поток машин, і знов всі будуть стояти у пробках. Ну, це как бы моє мнение, не знаю. Хочу ваше мнение послухати, напишіть в коментарі. Тільки не пишіть, що зараз зроблять моста, да у нього прилетить ракета. Я думаю, якщо б вона хотіла туди прилетіти, то вона давним-давно прилетіла за півгода. А може, навіть і летіли. Спасибо нашим ПВО, що збивають. Там уже стільки цих ракет, я вам скажу, назбивали, що тут би, мабуть, з України би вже по 10 разів в одне те саме місто могли прилітати би вони. Скільки їх повбирали. А ну пишіть, хто там таксує, як робота у вас. Если есть на канале таксисты, таксодроны. А я вже потихоньку доїжджаю до Бориспольської. Будемо віддавати кур'єрську доставочку. Не знаю, правда. Ну, коробка така тяжола. Мабуть, наверно, печення якась. Зараз вам ось покажу, яка коробка, бля. О, дивіться, яка, бля. Ось така здорова коробка, бля.
Може, долари запечатали, а? Ваше мнение? А ну пишіть в коментарі, що в цій коробці може бути? Долари чи печення? Кстати, газ подорожчав. Я учора заправлявся, було по 24,90. А сьогодні проїжджав, ну, таку саму заправку. 24,99. Короче, 25 гривень. Це, грубо говоря, за скільки? Десь, мабуть, за неділю так на копійок 60 подорожчало. Тож довго ціна, ви помните, я завжди ж, как бы, як виїжджаю на смену, показую вам пробіги, этот чек по заправці. От, а це за неділю так ціна піднялась. Ну, там вроді би кажуть, що підняли этот акциз якийсь. Наверно, із-за цього, може, підняли цю цифру, не знаю. Давайте, дядьки, їжджайте. Ой. Сейчас отдамо кур'єрочку, отдамо кур'єрочку і будемо що-то ловити. Ну, я скажу, в основному це зараз уже таке время, 11 часов вже. Ну, хай ще до 12. Грубо. Так даже якщо логічно розібратися, якщо зараз я в 11 віддаю кур'єрську доставку, взять до мене там на район, на Борщаговку який-то заказ, і, грубо говоря, вже в 12 будеш. Дальше просто нема. Ну, це моє, как бы, мнение, я не знаю. Є люди, що там виїжджають, там з утра до вечора лупашать. У мене якось такий принцип, що я то з утра виїжджаю трохи до обіда і потім на вечірню рибалку. Щось дядько на аварійці їде. Хто там мене дивиться? Ну напишіть в коментарі. А то хтось слухає мене, а нічого мені не відповідає. А ми вже з вами добралися до Харківського шосе, до вулиці Бориспольської. Туди якраз, куди я. Оп, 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 опа. Трамплінчик. Якраз туди, куди я везу кур'єрську доставочку. Ну, що я вам скажу, так нормально і проїхав. Я б не сказав би, що якісь пробки, лі тянучки було, то трохи на Подолі перед этим, перед Верхнім Валом постояв. А так, слава Богу, все. Все на мазі, на чилі.
Направо Харківське шосе, вулиця Тепловозна, а наліво вулиця Привокзальна, переходяща в вулицю Бориспольська. Слухаємо спокійну музичку. Оце одна волна в мене включена. 101,5. Радіо Релакс. Спокійне радіо. У машині трошки коврики повитрушував. Ну, я говорю, побачу, може, якщо що, заїду сьогодні на мойку, помию машину. Треба буде подивитися погоду, що там на сьогодні, на завтра. Бо раз у неділю я машину мию. Ну, коврики то можна і чаще мити. Це я заїжджаю, короче, на мойку, так этот, 10 гривень даю. Бо є мойки, що ти монету купляєш, там 50 гривень стоїть, а є стільки ти гривень засунеш, і на стільки тебе время как бы видає для мойки. Ото мені саме лучше. Оце 10 рублів, 10 гривень даєш. І все. І коврики чисті з напора, бо якщо так просто якоюсь тряпкою їх протирати, нічого не вийде, бо сам матеріал такий резини, такий специфічний, знаєте. О, переїжджаємо трамвайні колії. Ну, тут, конечно, дорожка противна, що по Привокзальній, що по Бориспольській. Добро, друзья, будем заканчивать translation. Спасибо, хто був в ефірі, хто буде дивитися відео. Не забувайте ставити лайки і розпространять мої відео. Пока, друзья.